Доброго ранку, друзі. Сподіваюся, що з вами все гаразд, все всіх хорошо. Вітаю вас з початком, розпочинанням весни. Сьогодні 1 березня і зустрічаємо весну разом. І так, поговоримо сьогодні про мікровелюр, шторну тканину мікровелюр. Що це таке, як вони виглядають, де їх можна застосувати, як з ними доглядати і все-все-все про це, що зв'язано з цією тканиною. Напишіть обов'язково мені, звідки ви, з якого міста. Мені цікаво, хто мої підписники і де вони знаходяться територіально. Буду рада. Дякую. А ще відповім на всі ваші запитання, які вас цікавлять. Будь ласка, запитуйте. Може, в когось виникнуть запитання і хтось хотів би розказати, верніше, запитати у мене про якісь деталі в якоїсь тканини. Будь ласка, запитуйте. Всі тканини я знаю і всім рада буду допомогти в цьому. І ще у нас сюрприз для всіх тих, хто напише слово мікровелюр у коментарях, що саме розповім про в кінці ефіру. Так що приєднуйтесь, жду ваших запитань, чекаю ваших, верніше, запитань. Ну що ж, поїхали. Що таке мікровелюр? Ось вона така, ось такий мікровелюр. Це шторна тканина, м'яка, не виглядає, виглядає дуже гарно, має щільну поліестерову основу. Вона 100% <clears throat> поліестер, <clears throat> вибачаюсь. Це 100% <clears throat> поліестер, що робить її міцною у застосуванні. Вона антивандальна, можна сказати. Не боїться ні зацепок, гарно переться, ну, про це пізніше трошечки. І важливо знати, що мікровелюр – це не меблева тканина, це сугубо шторна тканина. Де використовується? Мікровелюр використовується спочатку, це ж, звичайно, штори.
Вони гарно спадають, додають затишку, добре затемнюють приміщення. Вони мають в шторах, вони мають мікровелюр має різну щільність, вони можуть бути як облегчені, можуть більш достатньо щільніші. Їх дуже багато різновидностей, у мене палеток, ймовірно, їх з 10. Що це каже? Про що це каже? Про те, що фактично в будь-який інтер'єр, в будь-який відтінок я можу підібрати з цієї тканини. Дуже-дуже велика різновидність, дуже велика різна щільність і дуже величезна кольорова гама. Під кожен стиль, під кожен запрос, будь ласочка, все підбирається. Вони зараз в тренді, вони користуються попитом через те, що ціна і якість на 100% відмінні. Вони підійдуть дуже багато в інтер'єр, в різні інтер'єри. Де ще використовується мікровелюр? Це ж, звичайно, римська штора. Ось вона у мене за спиною. Тут використаний не мікровелюр, але мікровелюр дуже гарно можна використати також і в римських шторах. Це чудовий варіант, бо така тканина добре тримає форму. Римська штора, вона підрозуміває те, що в нас повинна бути чіткість по ширині, по висоті. Коли складається, вона повинна бути гарно в тим самим виробі виглядати. Тому ця тканина мікровелюр гарно підходить в римські штори. Так що, будь ласка, цікаво. Кому цікаво, пишіть. Так. Де ще використовується мікровелюр? Це покривала, пледи. Вони приємні тактильно, створюють атмосферу комфортну. Тканина така дуже приємна, коли до неї торкаєшся, і якщо ви навіть ляжете на ваше ліжко, вам буде приємно там знаходитись, тактильно вона дуже така приємна, м'якенька. Так що можна сміло її використовувати. Ще й вони використовується ця тканина у декоративних подушках. Дуже цікаво виглядає. Вона може бути як комбіновані подушки, можна з чимось, можна просто однотонну тканинку взяти, вони також будуть дуже цікаво виглядати. Ну, це вже, щоб вона цікавіше була, це вже в процесі пошиття ми пропонуємо варіанти, як можна цю подушку, скажімо так, оздоблити. Можемо додати багетик, можемо додати бахрому, це вже залежить від того, який стиль у вашій кімнаті і як ви хочете, щоб це все виглядало в готовому вигляді. Ми пропонуємо дуже багато варіантів. Переваги мікровелюру.
Це дуже такий антивандальний матеріал, який забезпечує нам щільність, в кого особливо кішки вдома, коти, <laughs> так називаємо. Вона антивандальна, вона не боїться зацепок, вона дуже, ви попрали, повісили, вона не привередлива. Дуже чудовий варіант таких от тканини, який використовується на дачах, в кімнатах, тобто дуже-дуже багато її варіантів, де можна використовувати. Вона веде себе дуже чудово, нічого фактично не боїться. Ну, звичайно, коли ви там білизну нальєте, то ні, це ні. А взагалі ця тканина дуже-дуже, якщо правильно доглядати до неї, вона прослужить дуже-дуже багато років і буде радувати ваше око. Так, щільність. Вона затемняє кімнату, також вона як облегчена, але гарно затемняє кімнату від сонячного проміння. Ще дуже багато, не дуже багато, а ще можна погратися з щільністю, тому я вам казала вже, що вона буває різної щільності, тоньша, щільніша. Тобто це все можна обрати за потреби замовника. Таке є. Так, ще яка перевага. Ну, звичайно ж, величезний вибір кольорів. Я вам зараз їх покажу. Це одна із палеток. Дивіться, ось, дивіться, яка палітра. Дивіться, яка чудова палітра. Одна чудова палітра, інша. І маса, маса, маса відтінків можна обрати в будь-який інтер'єр, будь-який колір, будь-який відтінок, такий, якого потребує наш інтер'єр. Ну і приємно на дотик, ніжний, додає почуття затишку, він дуже-дуже тактильно приємний. Ця тканинка, так що рекомендую. Ну, звичайно ж, давайте поговоримо про недоліки цієї тканини. Ця тканина 100% поліестер, тому вона не зовсім гарно пропускає повітря. Враховуйте це. Не всім подобається текстура, вона м'якенька така, хтось більше гладкі любить, хто більше якісь випукліші, то ця текстура не всім подобається, тобто не під всі інтер'єри вона підходить, ну і від цього залежить, оберете ви її чи ні. Ну, це, в принципі, всі недоліки, які вона має. В неї більше переваг, чим недоліків. І ще дуже важлива річ, те, що вона що вона недорога. Тобто кожен замовник її може собі дозволити. Враховуйте це. І так, далі поїдемо, як же доглядати за мікровелюром. Його можна прати у пральній машині. Вибирайте положення в стиральній пральній машині вашій 30-40 градусів. Не використовуйте агресивні відбілювателі, просто в звичайному стиральному порошку попрали і все, вологою повісили, і, в принципі, її не потрібно утюжити. Так, віджимання, воно повинно бути на мінімальних оборотах, це враховуйте 100%, не віджимайте її на сильних великих оборотах, це трошечки для любої тканини це погано, не тільки касається мікровелюра, тому ж віджимання на делікатному такому режимі 400-600 оборотів бажано. Сушити можна, в принципі, її як у природним способом, також і в сушильних машинах. Знову ж таки, режим повинен бути в пральній машині не агресивний, тобто такий, не пам'ятаю, скільки там режим, який повинен бути, але не агресивний. Тобто, щоб він не псував. Чим більше ми перемо тканину, чим більше ми додаємо агресивних різних там миючих засобів, це погано для любої тканини. Тобі ж враховуйте це і старайтесь оминати цих таких агресивних різних наших пральних засобів. Може, в когось виникнуть запитання, то запитуйте. Буду рада відповісти. Я думаю, надію, що було вам <clears throat> цікаво подивитися мій прямий ефір, що це вам було не тільки цікаво, а ще й корисно. Сподіваюсь на це. Ну, а тепер наш подарунок для всіх тих, хто написав слово мікровелюр у коментарях. Що ж це таке? Заінтригувала? Це безкоштовна візуалізація штор на вашому вікні. Щоб отримати, напишіть мені в Телеграм або відгук. Ну, я вже бачу, що нікого не був, нікому це не цікаво. Але я напишу свій контактний телефон. Може, комусь захочеться поспілкуватися на рахунок візуалізації штор в своєму приміщенні і на своєму вікні, будь ласочка, телефонуйте, пишіть в особисті. <clears throat> Будемо обговорювати всі нюанси, все, що може бути, як це може бути, як це происходить на Росії, на українській не можу сказати, <clears throat> вибачте. Так, ну ось такий у мене був сюрприз, але бачу, що нікому він не цікавий. На слідуючий прямий етер я запланувала рубрику по тюлям. Хочу розібрати варіанти, кому цікаво буде, пишіть, що може цікавить. Я хочу розказати вам, які тюлеві тканини підходять під мікровелюр, щоб виглядало це цікаво. Перше, щоб вони не конфліктували фактури одна з однією, щоб це все було стильно, цікаво і підібрано гарно. Тому на слідуючому ефірі я поговорю вам, розкажу вам про тюль, яка буде гарно імпонувати до тканини шторної мікровелюр. Також підберу не більш економні варіанти, недорогі варіанти, щоб вони не тільки по ціні гармонійно були, а і по фактурам. Тому, кому цікаво, будь ласка, запрошую на слідуючий етер в слідуючу суботу о 8:30 ранку. Кому цікаво, будь ласка, всіх чекаю. А що ж, на цьому я закінчую свій прямий етер. Надіюсь, було всім цікаво. І до зустрічі наступну суботу. Всім пока. Пока-пока.